Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Можливо, це найважливіше з усього, що ви сьогодні почуєте. Бо все, що ми говоримо, має в основі Боже Слово, цю беззаперечну у всі віки і часи й непомильну істину. І сьогодні ми говоримо про владу. Можливо, ви здивувалися, бо яке відношення має поняття влади до Біблії? А запитаємо про це у пастора. Тема відносин церкви та держави дуже складна. І завжди була складною. Неправильне розуміння цього питання породжує величезні проблеми. Фатальні наслідки цих проблем можуть віками впливати на народи.
Справді, історія відкриває багато прикладів, коли в результаті неправильних взаємовідносин церкви і держави виникло багато проблем. Скажімо, у державах східного християнства, особливо в царській Росії, правителі використовували православну церкву як інструмент самодержавства. Тобто церква була частиною державного апарату. А у західних країнах так само були відхилення в цій сфері. Римські папи неодноразово зазіхали на владу королів, плутаючи роль церкви і держави.
А чи є модель цих взаємовідносин у Біблії?
У Божому плані церква не є чимось, що протистоїть державі і перебуває у вічному конфлікті з нею. Навпаки, як церква, так і держава покликані служити народу. Та ж біблійна історія Ізраїлю свідчить про те, що не тільки церква, але також і держава покликані відображати Божий характер. І Біблія ясно показує, що Бога дуже хвилює поведінка царів. На жаль, багато проповідників і досі формують образ взаємовідносин держави і церкви на словах Ісуса, згаданих в Євангелії. «Віддавайте кесареве кесарю, а Боже – Богу». Таким чином вимальовується картина, ніби у Бога є свої справи, і, будь ласка, хай кесар не суне свій ніс в них, а у кесаря є свої справи, і буцімто Богові нема до цього діла. Така теорія абсолютно суперечить Біблії. Бог створив усе, і все, що Він створив, належить йому. Усе, і церква, і кесар, і народ, і гроші. І кожен дасть звіт перед Богом за те, що він зробив з тим, що йому довірив Бог.
Що ж тоді означали слова Ісуса, які ви процитували? Як правильно їх розуміти?
Щоби правильно інтерпретувати ці слова Ісуса, потрібно їх прочитати у повному контексті. Запитання про податок, на яке мав відповісти Ісус, було певною інтригою, і сам євангеліст стверджує, що іродіяни спокушали його. І тут Ісус використав їхню мову, геніально ухилившись від спокуси.
Багато хто чув вірші з Біблії про те, що існуючі влади встановлені від Бога, тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. Навіть якщо й не знає, що це вірш із тринадцятого розділу послання Павла до римлян. І багато хто на цьому вірші будує переконання, що владі треба коритися незалежно від того, яка ця влада. Чи згодні ви з таким твердженням?
Не зовсім. Мова насправді про те, що інститут влади створив Бог як відображення своєї влади на землі. Адже без закону, без авторитету, без влади життя стає жахіттям. Бог є Богом влаштування та порядку. І кожен, хто противиться Божому влаштуванню, робиться ворогом Бога. І так само правителі, які виступають проти Божого влаштування, підпадають під цю ж категорію. Бо, як написав мудрий еклезіаст, над високим пильнує Всевишній.
А що взагалі Біблія говорить про владу як таку?
Тут потрібно відрізняти три різні аспекти влади. По-перше, сприймати владу як інститут, який є святим, і християни повинні всіма силами його підтримувати. А от, скажімо, гасла типу «геть усіх» або «проти всіх» суперечать Божому порядку. По-друге, за владою необхідно бачити людей. Це на них покладена велика відповідальність, а вони слабкі, грішні та так само потребують спасіння. Мудро сказав знаменитий лорд Актон: «Всяка влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно». Тому суспільство повинно контролювати людей влади, а ще влада уряду повинна бути обмежена. А церква визначає моральні стандарти, завдяки яким суспільство знає, що добре, а що погано. І по-третє, коли дивимося на владу, маємо визначити духовну складову або світогляд, який стоїть за певним урядом. Це може бути Святий Дух, коли правителі вчиняють згідно з християнським світоглядом, але також це може бути і злий дух, дух комунізму, фашизму, руський мір і так далі. А от з нечистими духами у нас боротьба, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Так написав апостол Павло в посланні до Ефесян. В постправославному середовищі побутує уявлення, ніби владу правителям Бог посилає безпосередньо з небес. І факт, що всяка влада від Бога, означає, що вибір будь-яких правителів визначається рівнем свідомості народу. У безбожного народу конче буде безбожний правитель, у темного народу буде тиранія.
Тобто ви згодні з думкою, що кожен народ вартий своїх правителів?
Так, це принцип. І хорошою ілюстрацією його дії є біблійна розповідь з восьмого розділу першої книги Самуїла. Ізраїль захотів царя, бо всі навколишні язичницькі народи мали царів. Але в Бога був кращий стандарт державного устрою для свого обраного народу. Це він хотів бути царем в серцях та совісті ізраїльтян, аби Божий закон був написаний у їхніх серцях. І пророк Єремія записав: «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, так каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха.
Значить, Божий стандарт – це громадянське суспільство.
Так, це, так би мовити, організм, який складається з людей просвітлених, відповідальних та ініціативних, що завжди чинять згідно з законом, знаючи, що цей закон даний згори і даний для блага людей. Але, на жаль, Ізраїль у часи Самуїла не доріс до такого рівня, і довелося йому зазнати сваволі Саула та всіх ізраїльських царів. Все, що відбувається відповідно до принципу «кожен народ вартий свого правителя», це від Бога.
І ми сьогодні все-таки можемо сказати, що німецький народ заслужив собі Гітлера. Адже християни абсолютно не повинні були підтримувати фюрера в його діях. На жаль, саме це і відбулося. Навпаки, християни були зобов'язані протистати його сатанинським намірам. Але оскільки совість німецького народу мовчала, німці в часи фашизму стали безсовісними, цинічними і безбожними. І те саме можемо сказати про сучасну Росію.
А яку тоді роль відповідно до Біблії має відігравати в суспільному житті церква?
Роль церкви – бути совістю нації, бути совістю всього народу, зокрема й правителів. Якщо народ йде добрим шляхом, церква повинна заохотити його. Якщо ж народ бідує, церква повинна принести йому втіху. А якщо народ не розуміє, що з ним відбувається, Божі пророки повинні пояснити йому. І коли народ грішить, церква повинна викрити цей гріх і докорити за нього. Так написано у пророка Малахії, бо уста священникові знання стережуть, та закона шанують з уст його, бо він ангел Господа Саваота. Іншими словами, церква – це голос Бога для народу. Інколи цей голос комусь неприємний, і тому страшно його озвучити. Але Бог говорить пророку: «Я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному, конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки».
У часи Старого Заповіту пророки не були покликані протистояти постановам царів. Навпаки, вони мали допомагати їм відображати на землі Божу справедливу владу. Але нечестивих царів пророки викривали. Згадаймо Мойсея, Натана, Іллю, Єремію чи Даниїла, або ж новозаповітного Івана Хрестителя. За вірність Богові їм доводилося платити високу ціну.
А інакше не буває, ціну треба платити за все в житті. Церква праведників є совістю нації. Завдання совісті – говорити правду. Якщо совість народу замовчить, люди стануть безсовісними. От пригадайте, коли уряди в Росії і Білорусі почали обмежувати права віруючих, євангельські християни обурилися. Але коли раніше правителі грубо порушували права людини, християни чомусь мовчали, ніби це їх зовсім не стосується. Деякі служителі навчають, що Бог вимагає від правителів лише одного – дати свободу для проповіді Євангелія. Але хіба це біблійний підхід?
Бог вимагає від правителів значно більше. Написано: «І чинив Давид суд і справедливість для всього народу свого». Творити суд і правду – це означає дбати про справедливість в суспільстві та чинити по правді в усьому. Тому завдання правителів – відображати й утверджувати в народі природний Божий закон. Які правителі, таким буде й народ. І ми знаємо приказку, що риба гниє з голови. Тому цар має бути прикладом для решти народу, адже правителі покликані зберігати високі моральні якості. А от церква Божа – це сіль землі і світло для світу. Це совість народу в кожній ситуації, у кожній сфері. Тому церква повинна озвучувати голос Бога і людям зокрема, і в усьому суспільству загалом. Адже від позиції церкви залежить доля усього народу. Божих вам благословень!
І стати частиною такої свідомої й відповідальної Божої церкви вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей в ефірі.
Я прийшов і на колінах знов все віддаю, все віддаю. Ти прийди, мене в свій полон візьми, здаюсь я тобі, здаюсь я тобі, підкоряюсь. Милістю своєю ти вкрий мене, я спраглий мій Бог, спраглий мій Бог. Мене прийми, мій крик знаю, чуєш ти, до мене, мій Бог, ти говори, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати Тебе, Ісус, знати Тебе, Ісус, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати Тебе, Ісус, знати Тебе, Ісус. Вітром сильним ти дихай у мені, Боже, веди, Боже, веди мене, як могутній шторм взяв мене в полон, Боже, веди, Боже, веди мене, вітром сильним ти дихай у мені, Боже, веди, Боже, веди мене, як могутній шторм взяв мене в полон, Боже, веди, Боже, веди мене, Боже, веди, Боже, веди мене, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати Тебе, Ісус, знати Тебе, Ісус, підкоряюсь, підкоряюсь, щоб знати Тебе, Ісус, знати Тебе, Ісус.